Інколи біль буває нестерпним. Відчуваєш себе так самотньо, ніби весь смуток світу звалився на твої плечі. Але в тобі є сила, дрімає воїн, який може подолати будь-який біль. Як у казках, ти можеш перемогти монстрів, що живуть всередині. Перший крок до спокою – це любов до себе. Любити себе означає приймати себе повністю, з усіма своїми недоліками та шрамами, які складають твою історію. Кожна людина різна, як кольори веселки. Ти заслуговуєш на любов, особливо на любов до себе. Ти не один. Як то кажуть, у кожного свої проблеми. Усім потрібна підтримка, але спочатку ти маєш знайти її в собі. Ти заслуговуєш на щастя та спокій. Відчуй радість, що виходить зсередини, наче гарна мелодія. Любов до себе – це ключ до твоєї внутрішньої сили, ніби чарівний ключик, що відчиняє двері до щастя. Почни сьогодні, полюби себе, ти цього заслуговуєш. Справжня краса живе всередині тебе.